Принесли пакет люмінесцентних ламп, які ми збирали 2 чи 3 роки, для того, щоб здати на переробку. Якщо їх розіб'єш, там є пари ртуті і так далі. І тому краще, щоб їх переробляли.
В першу чергу це екологія, це екологічно, щоб не було забруднення екології. Це виходить ртуть, випар ртуть, це радіоактивне зараження, можна сказати таке.
Що відбувається?
Це є небезпечно для здоров'я, для навколишнього середовища.
Скажіть, а чи багато людей вже до вас протягом дня прийшло?
Сьогодні досить багато прийшло. Приблизно людей біля 100.
Ну, мене турбує, в принципі, питання екології і те, що не знищують ці батарейки, це просто абсурд, тим більше в нас в Україні. І я дуже втішна, що почалася така сама акція. В Європі давно це роблять, і нам теж пора вже.
В майбутньому воно на лютий буде 4 рази в місяць, а подальше буде 2 рази в тиждень.